Наступна головоломка. У нас є така рівність 10 додати 48 дорівнює 53. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно! Перемістити один серник, щоб наша рівність була правильно. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 10 додати 49. Буде 59, 59 дорівнює 59, 59, наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.